Доброго дня, мене звати Анна Лаврова. Зараз я знаходжуся у Lviv на конференції PMDay2016. Я вважаю, що така конференція дуже конче, терміново необхідна не тільки Lviv, не тільки Києву, а взагалі у всій країні, тому що зараз Україна переживає надзвичайний бум розвитку проектних менеджерів, проєктів, IT, аутсорсерів, аутстаферів та всіх людей, котрі бажають розвиватися і мати дуже гарні, дуже великі можливості, які не мають інші люди. Але де ж нам навчатися, адже університетів, курсів зараз дуже багато, але я не можу сказати, що вони всі відрізняються неабиякою якістю або надзвичайними викладачами, або тим, що ми не можемо знайти в інтернеті. Тому закликаю вас, приїжджайте на конференції, на PMDay2017, на PMDay2018, та взагалі відвідуйте усі подібні заходи в Україні.